Сьогодні вдень Пєсков зробив анонс про те, що впродовж дня на Радбезі Російської Федерації Путін зробить дуже важливу заяву. І він її зробив. Він фактично оголосив війну Дональду Трампу, але війну у космосі. Також Путін говорить про те, що буде робити все, аби ніхто не трогав Росію і буде відбивати будь-які загрози військовою силою. Окрім того, сьогодні Польща та Швеція розпочали військові навчання в Балтійському регіоні. Ситуація там вкрай складна і вже з'явився новий термін – гібридна ескалація, ескалація гібридної війни. Тобто війна гібридна Росії проти Європи триває. Але Туск каже, ми не будемо поспішати збивати повітряні цілі у повітряному просторі Польщі, оскільки треба, щоб наші дії були узгоджені і синхронізовані з НАТО. Давайте детально з усім розбиратися, що відбувається довкола нових погроз Путіна, що відбувається в Україні, чи готові українці виїжджати за кордон, чи багато таких українців. Підписуйтесь на канал, коментуйте, поширюйте відео друзям. Також прошу вас долучатися до збору для сто п'ятдесят п'ятої окремої механізованої бригади. Нам вкрай потрібно придбати для них якийсь хоч-небудь засіб пересування, автомобіль, щоб вони могли доставляти речі першої необхідності, боєкомплекти і також інші потреби для наших воїнів, які безпосередньо перебувають на лінії бойового зіткнення. І розпочну, друзі, звісно, із заяви Путіна, тому що вона справді резонансна. Поки що на Заході на неї не відреагували, але точно будуть реакції. Я в цьому не сумніваюся. Путін сказав, що Росія готова відповісти на будь-які можливі загрози військовою силою. Каже, Росія розгортатиме ракети середньої та малої дальності, це вимушений крок, вона, в принципі, це вже робить. Також він говорить, що в результаті руйнівних кроків Заходу підірвано основи для діалогу між державами з ядерною зброєю. Що він нібито дуже хотів і навіть з Трампом нібито про це домовився. Також він каже, система угод Росії і США щодо контролю над ракетно-ядерними і стратегічними оборонними озброєннями майже повністю демонтована. І Росія не зацікавлена в гонці озброєння, але щось не дуже цього помітно, тому що вони активно виготовляють зброю, і Путін доручив ретельно стежити за нарощуванням компонентів ПРО Сполучених Штатів Америки, включаючи підготовку до розміщення засобів перехоплення в космосі. І він оголосив, що продовжує ще на рік мораторій на договір ес ен о три, стратегічні наступальні озброєння, але пригрозив Америці виходом з мораторію, якщо вона буде дотримуватися аналогічних обмежень, якщо вона продовжить розміщувати, як я сказав, ПРО в космосі. Ну, друзі, це фактично реакція на оголошення Трампом проекту «Золотий купол», оскільки саме цей проект передбачає розміщення компонентів ПРО в космосі. Привіт Дональду Трампу.
Виходить, що Путін не про все домовився з Трампом, або якщо ж і домовився, то вирішив загострити ситуацію зі Сполученими Штатами Америки. Ну, я думаю, в тому числі він загострює зараз відносини з Європою і з Китаєм. Йому це дуже вигідно. І фактично Путін каже Трампу: ми, як жест доброї волі, поблажливо продовжуємо мораторій на С Н О три ще на рік. Але якщо ви не будете дотримуватися мого мораторію, якщо ви продовжите розміщувати ПРО в космосі, то через рік ми вийдемо з цього мораторію по С Н О три, як ми вийшли в серпні з мораторію по ракетах середньої та малої дальності, і будемо нарощувати стратегічні ядерні ракети, ні в чому себе не обмежуючи. Хоча я, чесно кажучи, вважаю, що Путін і так ні в чому себе не обмежує, але в чому саме дуже серйозна деталь такої заяви. Це публічна заява, претензія до Сполучених Штатів Америки. Сьогодні переговори між Москвою та Вашингтоном йдуть не за тим планом, який би дуже хотів особисто Путін та його найближче оточення. Оскільки Трамп справді одержимий замороженням війни по лінії фронту. Так, можливо, він виношував раніше інші плани, але нині очевидно, що він не зможе зробити так, як то домовилися Віткофф та Путін. Путіну це не подобається, йому не подобається те, що стримали його агресію проти Польщі китайці, тому що візит Ван Ї до Варшави також був не випадковим. Хоча я не виключаю, що за мовчазною згодою Піднебесної Путін саме і бив по Польщі. Тобто ситуація трішки напружилась. Я не можу сказати, що вона дуже сильно перегріта, але що буде далі, будемо очікувати вже відповідно реакції від Білого дому. І також певні коментарі стосовно загроз, які є для Польщі, зробили знову в Польщі. І Дональд Туск, прем'єр Польщі, сказав, що наразі не підтверджено жодного випадку падіння на території Польщі дрона із бойовою частиною. Я вже ці тези чув неодноразово від своїх колег в студії, в офлайн і онлайн. Вони на цьому наголошують. Я запитую, а це якимось чином зменшує загрози для Польщі? Ну, відповідь, звісно ж, очевидна, не зменшує, але Туск говорить, що, мовляв, це дуже добре, що не було жодного шахеда з бойовою частиною. Поки що, каже, не було підстав стверджувати, що якась із цих знахідок, тобто уламків дронів і таке інше, могла становити загрозу. Ну, тут, чесно кажучи, без коментарів, друзі. Наразі не було підтверджено жодного випадку падіння дрона, який міг би вибухнути. Крім того, варто пам'ятати, каже він, що цивільні дрони дуже поширені в Польщі. Впродовж останніх днів вже було два випадки, коли на землі знаходили літальні апарати і виявилося, що ці об'єкти не мають відношення до дронової агресії. Ну, це, чесно кажучи, вже виправдовування агресії проти Польщі. І каже він, що Вони самотужки не будуть збивати російські літаки, які не знаходяться в її повітряному просторі. Ну, в принципі, то нібито то й логічно, але якщо є порушення повітряного простору, треба діяти дуже швидко і ефективно. І дискусія стосовно того, чи правильно вчинила Естонія, що не збила міги російські біля Таліна, сьогодні фактично вона загострюється, і це добре. Туск під час прес-конференції в Сераковіцах прокоментував пропозицію президента Чехії Петра Павела збивати російські військові літаки, якщо вони порушують кордони НАТО. І каже, польський В П С беззаперечно будуть збивати лише ті об'єкти, які порушуватимуть кордони Польщі. Однак, якщо це стосується країн-союзників, то Варшава не може приймати рішення одноосібно. Абсолютно логічно. Пряма цитата. Коли ми маємо справу з ситуаціями, які не зовсім зрозумілі, як от нещодавній проліт російських винищувачів, але без порушення польського повітряного простору, оскільки це не наші територіальні води, нам потрібно двічі подумати, перш ніж приймати рішення про дії, які можуть спровокувати дуже гостру фазу конфлікту. Але мені потрібно бути на сто відсотків, кажу, впевненим, що всі союзники поставитимуться до цього так само, як і ми, якщо конфлікт перейде в дуже гостру фазу. Ми не будемо самотні. Декларації чеського президента тут недостатньо. І я підтримую Туска, тому що важливо, аби країни НАТО чітко прописали регламенти, виявляється, їх немає, якщо є порушення повітряного простору. І я не виключаю, що саме через відсутність такого регламенту російські літаки не були збиті, але якщо це так, ну це вкрай погано. Але не все так погано, як може видаватися на перший погляд, тому що справді і навчання проходять, і також певні заходи зараз здійснюють країни НАТО, які близько межують із Росією, щоб не те що зупинити, а попередити або уповільнити можливий наступ росіян на їхні території. Латвія має намір відновити болота на східному кордоні як природний захисний рубіж. І про це говорить Міноборони країни. Хоча там будуть відновлювати торфовидобуток, боліт, водойм і лісів. Ну, це означає про те, що роботи будуть проводити не Міноборони, але це буде проходити під егідою Міноборони. І це спрямовано на те, щоб створювати природні перешкоди для російської агресії. Можливо, російської агресії, але вона, як на мене, вже очевидна. Польща та Швеція розпочали спільні навчання Снекс Gotland Sentry у Балтійському морі. Про це написав у мережі X міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш. Мета навчань – убезпечити Балтійське море. Низка каналів написали, що це, мовляв, вперше. Ні, це не перші навчання СНЕКС. Їх уже проводила Польща, зокрема у лютому цього року. Країна проводила такі навчання в акваторії Балтійського моря після атак на підводні кабелі в цьому регіоні. І це добре, що НАТО відповідним чином реагує. А Путін і вербально, і практично провокує до цього країни НАТО. І це, друзі, нам допоможе, тому що врешті-решт країни НАТО будуть долучатися до спільної безпеки.
Чому до спільної? Бо без України вони впоратися не, не зможуть. Це очевидно. Ви самі це чудово розумієте. І тому низка рішень в Україні, які ухвалюються на тлі е, сьогодні гібридної ескалації Росії проти Європи, вони абсолютно лягають в канву загальноєвропейської, я так скажу вже, україно-європейської безпеки. На превеликий жаль, війна триває на території України. Так, вона не поширилася поки що на територію Європи, і це добре. Але головне, що європейці усвідомили, що треба зупиняти Путіна в Україні і не допускати його агресії на території Європи, і щоб не робили так, як то каже Туск. От тут моє, от тут кордон, далі моя відповідальність закінчується. Відповідальність має бути справді колективна, хоча колективна відповідальність, ну, історія не дуже ефективна. І все ж таки, два дні тому, двадцятого вересня, президент України Володимир Зеленський заявив, що ухвалив рішення про створення штурмових військ. У Генштабі дали коментар з приводу цього і зазначили, що новостворювані штурмові війська будуть застосовуватися для прориву оборони противника та забезпечення введення в бій основних сил і не братимуть участь в оборонних діях. І також сьогодні Зеленський подав до Верховної Ради законопроект дуже цікавий, який передбачає надання можливості відправляти Збройні Сили України за кордон. Не для того, щоб вони там воювали, а для того, щоб вони там навчалися. Але я думаю, якщо стане така необхідність, то, звісно, будуть боронити і інші країни від збройної агресії, але тоді, коли вони там будуть навчатися. Документ передбачає можливість направляти українських військових у Туреччину і Великобританію для виконання завдань у сфері нацбезпеки та оборони і для навчання. Дуже цікавий документ. Місія поки що ця не зовсім зрозуміла до краю, але ну окей, поки що беремо до уваги, що це навчання. Такі, друзі, от новини, що стосуються безпеки України та Європи на цю хвилину. Більше, звісно, ми будемо дізнаватися в процесі того, як будуть проходити засідання в рамках Генасамблеї ООН. Цього тижня буде дуже багато дипломатичних контактів, і Дональд Трамп буде проводити спеціальну зустріч із лідерами арабських країн. Палестинське питання дуже гостро стоїть сьогодні в світі. Про це детально розповідав на каналі у мене Ігор Чаленко, ви його вже знаєте, це його окрема думка. Посилання на це відео залишу вам в правому верхньому кутку. Також і інші є цікаві аналітичні студії, і як окремі думки, і парні зі мною тут, тому не забувайте перевіряти підписки і переглядайте відео, які ми для вас готуємо. І на завершення ще вам пару новин, які стосуються нашого європоступального напрямку і настроїв українців залишатися вдома. Молдова та Європейський Союз завершили процедуру двостороннього скринінгу, тобто аналізу законодавства на відповідність вимогам вступу до Європейського Союзу.
Цими вихідними в Молдові проходять вибори, тому, я думаю, не випадково таке рішення ухвалено для того, щоб допомогти Майї Санду поборотися за більшу кількість місць у парламенті. Говорити про перемогу нині президентки та її політичної сили на парламентських виборах в Молдові не доводиться, але підтримка Європи вкрай важлива. Україна ж, на відміну від Молдови, цей процес ще не закінчила. Скринінг триває. Один останній, але направду він є. І нині Молдова випереджає нас у цьому процесі. І до опитування. Сьогодні соціологічна група «Рейтинг» поширила дослідження, воно велике, я вам його все зараз аналізувати не буду. Розповім лише про те, скільки ж українців бажають залишитися вдома. вісімдесят вісім відсотків українців не хочуть переїжджати за кордон для постійного проживання. Більшу перевагу еміграції надають бідні та молодь. Ну, я оцінюю це так, що ті, хто хотів, вони вже виїхали в абсолютній більшості. І абсолютна більшість респондентів оптимістично оцінює як майбутнє України сімдесят шість відсотків, так і власне майбутнє сімдесят два відсотки. одинадцять відсотків людей хотіли переїхати за кордон для постійного проживання. У двадцятому році таких було двадцять сім відсотків, у двадцять другому – дев'ять відсотків. Виїжджають. На жаль, виїжджають, друзі, люди за кордон. Це природно, в Україні йде війна. Не варто всіх засуджувати і міряти під одну гребінку. Це моя особиста думка. Що ви з цього приводу думаєте, з приводу почутого? Пишіть, будь ласка, в коментарях, підписуйтеся на канал, хто цього не робив раніше, шерте відео, це дуже важливо для просування україномовного контенту. Також не забудьте долучитися до збору, який ми проводимо для сто п'ятдесят п'ятої окремої механізованої бригади. Вже зібрали ледь чи не сто тисяч. Дякую вам, що ви проявляєте активність. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!